Вересень прийшов нечутно, і студентам час повертатися до Альма-Матер. Ну а ми дізнаємось, що ж вони знають про ай ті. З вами програма ай ті та УКРАЇНЦІ на телеканалі Brain TV. Я Юлія Мірошниченко, і сьогодні ми біля Києво-Могилянської академії. Тож поїхали!
Хмарні? <laughs> Ні, не знаю.
Не чули про таке?
Для хмар, щоб зберігати там дані свої.
Ви серйозно, давайте, давайте не до мене.
Так, знаємо. Знаємо. Ну, для зберігання інформації. MyCloud у мене на телефоні, у мене трохи інша марка телефону.
От, наприклад, Apple Cloud, так, чи як вона називається. Тобто є десь сервера, які зберігають інформацію твою.
Для зберігання інформації, щоб не перевантажувати власні сервери, щоб зберігати інформацію на більш накопичених серверах, які...
А, ну, це, мабуть, для того, щоб загружати якісь файли або якісь матеріали у, на сервер, а потім вже із серверу, щоб могли люди брати їх із інших точок світу.
Ну, для передачі даних там, з одного пристрою на інший та зберігання даних. Якщо у вас, наприклад, багато пристроїв, але один аккаунт.
Для, для збереження певної інформації, ну, якби облака. Тобто, якщо телефон був втрачений там, чи ще щось з ним сталося, там, то можна відновити цю інформацію.
Ну, дивіться, а це гарний спосіб зберегти всю свою інформацію, фотографії в своєму iCloud, оскільки комп'ютер може кожного разу навернутися, і інформація, яка у вас є, вона збережена в iCloud. Тобто ви завжди можете через інтернет туди зайти, як своя сторінка, як своє облачко, і е, скачати знову всі свої фотографії. Тобто це дуже зручно і, зараз згадаю українською, безопасно.
А, ну, для того, щоб зекономити, я так розумію, місце на девайсах і дати а, користувачам а, ну, більше можливості для того, щоб поширити а, файли в межах якоїсь, можливо, а, сімейної групи смартфонів, і не знаю, скоріш за все так.
Для того, щоб можна було за відносно недорогий бюджет платити безпосередньо не за простоювання серверів, а за ну, за мощности, которые ты, грубо говоря, используешь, ты и платишь. Если тебе нужно сделать какое-то приложение, которое будет в какой-то период времени очень сильно нагружаться, а все остальное оно будет простаивать, то, возможно, есть смысл использовать облачное вычисление. Ну и также при вычислении любых математических операций, которые труднодоступны на одному, одному компьютеру, грубо говоря, вам нужно подобрать какой-то пароль или еще что-то, можно легко воспользоваться облачными технологиями.
Напевно, зетабайт.
Не розумію питання.
Е, мабуть, йота. Я не знаю, але мабуть так.
Я не знаю, що таке. А! Щас, я порозумів, що це, але не знаю, що більше.
Йотабайт.
Зетабайт.
Важке питання. Ми гуманітарії, ще раз кажу.
десять в степені сто, мабуть.
Терабайти, гігабайти, а це йотабайт та зетабайт. Як ви гадаєте, що більше?
Я думаю, зетабайт.
Дякую, але краще, мабуть, я подивлюся в наукових е, книгах. Ну, ви мене зацікавили цим питанням, правда.
Більше у чому?
Я думаю, йотабайт.
А ви знаєте, скільки це?
Поняття немає.
Тут зараз має бути такий, знаєте, е... Боже. Ні, мавпочка, яка б'є цими. Ну, ви зрозуміли.
Йота, по-моєму.
А ви знаєте, в якій степені?
Ні, не знаю. Ну, це, типу, така наукова інформація, як би мовити, ну, типу, це не практичні терміни.
Жодний. Львова ні.
Ні, ну це не чесно, я не знаю.
На жаль, не знаю.
Ніяка.
На згадку мені приходить одна, але я не пам'ятаю точно її назву.
Львівські, а, а які? А, чесно кажучи, не знаю ніякі, на жаль.
Львівські аутсорс, ну, інформаційні, так? Да? Ну, я працюю, взагалі працюю в готельно-ресторанному бізнесі.
Ой, не знаю, якщо чесно.
Ні, не знаю.
Львівські. Я взагалі не знаю, що таке аутсорс компанії. Знову ця мавпочка.
Мене цікавить JavaScript, і я хотів би стати програмістом по цій спеціальності, зокрема програмування C-Sharp.
Ні, на жаль, я не математик, там потрібна була математика, але я її навіть не здавав з ЗНО. Було це дуже складно для мене. Математика.
Дуже обширне питання, я можу стати від системного адміністратора, закінчуючи просто банальним словом програміст.
Ну, а хоче таким?
М?
Хоче таким.
Ну, мабуть, системним аналітиком. Системним аналітиком.
Я не думала.
Важко надто.
Ну, ну, взагалі, думаю, ось девелопером, щось таке.
Ну, сам думав, думав.
А що вам заважало?
Ну, Праця, я, я працював е, там у різних напрямках, е, ну, взагалі в торговлі. Вот. А по, по комп'ютерним всім справам мені допомагав мій син <laughs> Ярослав.
Ну, думав, але, ну, напевно, мені ще рано, якщо не знаю, що більше йотабайт чи зетабайт.
Сьогодні ми з'ясували дві речі. Перше – це те, що студенти Києво-Могилянської академії легко йдуть на контакт. А ще майже всі знають, що таке хмарні технології. А от з аутсорс-компаніями, на жаль, не склалося. Ну а ми йдемо готувати нові питання для наступного випуску ай ті та українці на Brain T V. З вами була Юлія Мірошниченко. До наступного випуску.